Чи може людина знайти сенс життя навіть у пеклі? Віктор Франкл каже так, і його історія доводить це. Сьогодні говоримо про книгу «Людина у пошуках справжнього сенсу» психолог у концтаборі Віктора Франкла. І це не просто книга, це досвід, який змінює мислення. Франкл – психіатр, який пережив концтабір. І він описує не просто жахіття тих часів, а дає нам ключ до розуміння, як вижити, коли здається, що виходу немає. Ця книга про роздуми людини, яка пережила жахіття Другої світової війни, втратила сім'ю і була позбавлена всього, але не зламалася. Франкл говорить про те, що навіть у найгірших умовах людина має вибір, як ставитися до обставин. І це не просто мотивація, це науковий погляд на те, як наш мозок знаходить сили жити далі, якщо ми маємо хоча б якийсь сенс. Ви ж помічали, як часто зараз ми стикаємося з відчуттям безнадії? Погані новини, війна, особисті труднощі. Інколи здається, що все летить у прірву. Саме тому ця книга настільки важлива. Вона вчить знаходити сенс навіть у найважчих моментах і не просто переживати, а робити це свідомо. Ну що ж, до плюсів цієї книги я віднесу глибокий, але простий стиль викладу. Франкл не ускладнює, а говорить прямо. Також це реальні історії життя, які зачіпають до глибини душі. Також це практичний підхід. Тут описуються речі, які дійсно можна використовувати у своєму житті, а не просто подані як якась теорія. Мінусів у цій книзі я не побачив, але все ж є моменти, які можуть здатися складними. Це дуже емоційна книга. Декому може бути дуже важко читати про концтабори та страждання людей. І також книга не дає якихось простих рішень. Це не якась така, знаєте, мотиваційна література, яка заряджає на кілька днів. Вона змушує думати та рефлексувати. Отже, чи варто цю книгу прочитати? сто відсотків так. Якщо вам зараз складно, ви шукаєте сенс або просто хочете краще розуміти себе, то ця книга точно для вас. Якщо це відео для вас було цікавим та корисним, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар хоча б п'ять слів для того, щоб просувати україномовний контент. Дякую вам.